На сьогодні Запорізький національний університет є не тільки величезним осередком освіти, науки, виховного процесу в нашому регіоні, а насправді ми маємо не забувати, що Запорізький національний університет – це серйозний суб'єкт міжнародної кооперації. Адже міжнародний відділ і наші міжнародні зв'язки вказують на те, що дуже багато робиться в нашому університеті задля того, щоб розширити наші зв'язки з закордонними університетами, з закладами освіти, допомогти нашим здобувачам знайти свою долю не тільки на теренах України, а і показати, що вони дійсно є випускниками Запорізького національного університету найвищого рівня. Ми маємо говорити про 120 договорів міжнародних, які в нас укладені з іншими закладами вищої освіти. Ми говоримо про іноземних студентів, більше сотні, які у нас навчаються. Ми маємо згадати і про академічну мобільність, і про стажування наших викладачів. На сьогодні, попри всі негаразди військового стану, більше 10 професорів, представників закордонних закладів вищої освіти викладають в нашому університеті. Вони діляться своїм досвідом, своїми знаннями з нашими студентами. І це вказує на те, що їм тут приємно працювати, що ми готові з ними співпрацювати і з ними спілкуватися. За мною ви бачите карту України, але уявіть собі карту всього світу. І в багатьох куточках нашої планети ви знайдете згадки про Запорізький національний університет, Північна Америка, країни Африки, майже всі країни Європи, Індонезія, Китай, країни Азії. Це ті заклади вищої освіти, які з нами співпрацюють, які не просто знають Запорізький національний університет, а вони впевнені в тому, що ми дійсно є чудовим закладом освіти, де наука, освіта дарить людям не тільки задоволення від навчання, а й продукує нові знання, генерує нові ідеї. Отже, Запорізький національний університет – це дійсно приклад того, як треба розвивати міжнародні відносини.